Так, нам треба знайти, нам треба знайти що перш цих жінку. Кабинет 419. Сьогодні вихідний день, менше людей, але дуже дотепер все гарно, вже зорганізовано. Так, да, дуже погано. Да. І мені дуже подобається парковка для для візочків. Так, парковка для візочки. Да, для

Бачите, записалися на 10.20, а зараз 10.23. Заходимо. Ну Є комп'ютерна програма да. прийому, да. що можна записати всю інформацію пацієнтам. Да. Тут це вже електронна картопля пацієнта, що розпочинається. І це є зав'язало разом із пристав. І як вам потрібно її прислати на іншого лікаря, вона може саме з вами вже не Не потрібно нічого присилати. Ця інформація у базі даних є, кожен лікар бачить прийом, який ведеться, наприклад, не здорового, педіатр, ми відкриваємо карточку і бачимо, всі консультації, які в нас є. Наша пацієнтка. І він Самте русочок собі крісло, поберіть один на ручки і свячі за вашому руку. Другого завозика. Дері цікави. Ой, така трубочка. Давай подивимося, що вона є. Офі. Але є. Абсолютно здоровий. Тут масика, треба пробувати. зараз зараз розбавимо сировим ростворчиком. Пишемо на картоці, але я з цього боку можу бачити, який є розклад цілого дня. Тут кожного, там кожні 20 хвилин є да. наступний пацієнт, да. там завершено. То Коли ми, вони, вони вже є в лікарні, тут пишуть, mm -hmm. тут є в лікарні, да. то вони на місці підтверджено, що да. вони вже. Тут ми маємо вибрані пацієнти, <гум> кожен день графік робити. Бачите, зараз нам не показують, чому, тому що йде інтеграція поліклініки, вона має цю базу даних. З часом, як будуть інші поліклініки чи інші лікарні, мати ті самі програми, тоді це все буде зручно. То якби Одеса попала в лікарню чи щось інше, то вона всю всю інформацію би була по електронній, електронному документі і доступні там і власні все інше. Це Чудово. І аналізи так буде. А для лікаря, як ви думаєте, це, зручно, це вам до нам... намагати, звичайно. Треба стільки карточок писати. Ви набрали щодень, вам розпічали, вже буде все. Пацієнтам зручно, нам зручно, менше бумажної роботи, більше часу дітей пацієнту, щоб нам розпитатися, все, висити до того. Колого разу, як я був в поліклініці, я півтори години зараз все чекав. Я, я абсолютно серйозно. Це зараз може схоже трошки на рекламу правильного Типа, Минулого разу. Ну, коротше, дійсно, а, вже прийдемо, що ми треба чекати. Так, так. І тоді ми повернемося, як вже буде дві системи разом працювати. І ми ну, можемо навіть ідей. І знову побачимо, що це все буде відбуватися. Але ну, для, для нашого маленького пацієнта все пішло дуже гарно. Дякую. Дякую за вашу увагу.